Ну що ж, друзі, я вас вітаю на каналі. Подивимось, які акції останні дні. Самі найкращі знижки в АТБ. Хто ще не подивився, запрошую до перегляду. По молочці пройдемося. Йогурт яготинський можна взяти по тринадцять гривень дитячий зараз. Ось такий великий йогурт без наповнювачів. Теж зараз хороша знижка. А де великі йогурти? А великі йогурти я не бачу, чи вони з тої сторони. Ні, там теж нема, мабуть, порозбирали. Розкупили. Хороша ціна, хороша знижка. Знижка на сир від Звенигора. А ви вже бачили новинку? Сирок топіоний. Це Польща. Тут сто грам. І що тут у нас пише? Сир плавлений, пастоподібний вершковий. Ось така новинка з'явилась. У нас все більше і більше з'являється продуктів а, з цього, з Польщі. Зверніть увагу, теж хороша. А, вона йде а, першого сорту. Не вищого, а першого сорту, п'ятсот грам, знижка сорок відсотків. Усі акції, а, включно по десяте жовтня, які зараз ви побачите. Ось на цю лікарську теж хороша знижка. Ціна хороша, п'ятсот п'ятдесят грам, це йде вже вищого сорту. Своя лінія, дев'яносто одна гривня за паличку. І ось такі тигриня є. Ковбаса варена першого сорту, паличка чотириста грам. Виріб м'ясомісткий, який містить м'ясо, можна навіть для вегетаріанців, чотириста двадцять грам паличка часниковий. Хороша знижка сорок відсотків на шинкова. Від своя лінія, паличка п'ятсот грам. До речі, хочу вам порадити, на дегустацію в мене була дуже смачна, і в коментарях також писала, що а, всім сподобалось. Ну, я брав по акції по сімдесят з чимось гривень. Якщо буде по акції, обов'язково візьміть ось таку нарізку асорті від Глобіно. Тут балик, брауншвейцька і пепероні. Мені все сподобалось, крім, ну, те, що я не люблю дуже м'ясо, але її їсти можна. Знижка двадцять відсотків ось на цю, на цю рибку. Філе оселедець слабосолений. Можна взяти ось цю ікорку. Тут а, хороша вага, не сто шістдесят, а сто вісімдесят грам. Бачите, додатково двадцять грам тільки в АТБ. Відводний світ з копченого сьо-, з копченою сьомгою.
Я не пам'ятаю, я таке, здається, дуже давно купував. Залишайте коментарі, як вам взагалі ось таке пате. сто грам. Зверніть увагу, шостого, сьомого та восьмого жовтня для покупців, хто має карту АТБ, масло ферма сорок три гривні майже. Також зверніть увагу, пельмені фермерські, курятина та яловичина тільки в АТБ додатково п'ятдесят грам, вага вісімсот п'ятдесят грам. Також для власників карти АТБ пельмені п'ятдесят п'ять дев'яносто. Кетчуп від Приправка. Усі кетчупи зараз зі знижкою. Також можна взяти спробувати. Мені вони сподобались. Так, за олію, здається, я тільки майола. Тут я щось не пам'ятаю, щоб щось... А, бачу, майола вісімсот п'ятдесят грам, п'ятдесят гривень. І щедрий дар. Щедрий дар сорок п'ять тридцять, також вісімсот п'ятдесят грам. Тунець шматочками від, від Deluxe. В акції сардіна від Боцмана у томатному соусі. Великі шоколадки Лакмі, а тут три види різні, двісті дев'яносто грам. Також для власників карти по шістдесят чотири дев'яносто. За двадцять п'ять гривень можна купити Міленіум з мусовими начинками, вишня або малина. Тут в нас Вері Пері двадцять гривень п'ятдесят копійок. А плитка вісімдесят п'ять грам з арахісом та солоною карамеллю. Хто полюбляє а, зефір від Жако, от я навіть дивлюсь на нього і навіть смак відчуваю. Ви собі уявляєте, як, який наш організм. Так, були а, з молочною начинкою оці, да, що тут стоять, а тепер з'явились ось такі з начинкою какао. Швиденько по чаям пройдемось. Самі найкращі ціни сорок дві гривні сорок копійок. Ось ці також можна брати, я купував давніше. п'ятдесят пакетів, тридцять три п'ятдесят, і також є з добавкою бергамоту. Не пробував і щось немає бажання пробувати, не знаю. Всі пишуть, що не дуже цей чай, комусь подобається. двадцять п'ять пакетів, тридцять сім шістдесят. Напишіть, хто купував. І з ароматом бергамоту і лимону. Треба ось цей потім колись буде спробувати. Від Sherlock. Дуже хороша ціна на чай Хілвей. Байховий. тридцять вісім гривень сорок копійок, двадцять п'ять фільтр пакетів.
Батік тридцять гривень, двадцять п'ять пакетів. І ось такий Едемс сорок пакетів по тридцять шість дев'яносто. Алокозай великий, чорний байховий цейлонський, середньолистовий, сто вісімдесят грам, вісімдесят вісім вісімдесят. Ну і взагалі, як економ-варіант, ось такий польський родина, сто пакетів зі смаком журавлини та малини. Кавомани. Кава Амбасадор, зверніть увагу, дуже хороша ціна, вісімдесят сім дев'яносто, двісті п'ятдесят грам вага. Якобс Монарх, вага двісті тридцять грам. А хороша знижка тридцять відсотків на ось цю арабіка. Чорна карта, тут п'ятсот грам, сто дев'яносто. А для власників карти АТБ сімдесят п'ять гривень зараз арабіка і для турки. Форт двісті двадцять п'ять грам. Всі, знаю, люблять Форт. Він дуже давно з'явився у нас в Україні і до сих пір ще. Так, хороша знижка на Амбасадор ось цей в зернах. Тут цілий кілограм. Монарх сто п'ятдесят гривень, сто двадцять грам. І також зверніть увагу на ось цей Монарх Якобс. А, тут двісті грам, велика упаковка і хороша знижка, майже сорок відсотків. І Амбасадор преміум двісті грам, також хорошою знижкою, майже сорок п'ять відсотків. Хтось забув свій петбуль, сто п'ятдесят чотири гривні майже, двісті грам. Ой, до речі, давно я не бачу цієї кави Нескафе Еспресо. Або не звертав уваги, не знаю. Біфіт, подвійне печиво, сендвіч одинадцять вісімдесят. Хто купував отакий Прованс в АТБ, напишіть. А, це Деліція, я зрозумів. Я думаю, що вона буде добре. З молоком, зі смаком пряженого молока, двісті дев'яносто грам. А я, може, візьму теж спробую до чаю. Хай буде. двадцять п'ять тридцять. Чи взяти потім? Ну, добре. Часто купую, ну як часто відносно. До чаю деколи купую, дуже мені подобаються вони, це я мав на увазі. тридцять чотири дев'яносто, двісті п'ятдесят грам з ароматом молока. Від Рошен Ловіта, хто полюбляє, я знаю, багато полюбляють таке печиво.
Теж непогане печиво від своя лінія триста грам. Ну і, звичайно, Артек по десять гривень. Своя лінія. Сі Сі. двісті грам шістдесят вісім гривень. Від Жако. На оці Жако теж хороша ціна. Дуже хороша знижка, майже сорок відсотків. По одинадцять гривень за сто грам. І ось ці звичайні пташине молоко Жако також хороша знижка. Так, і своя лінія оливки також в акції двісті сорок, двісті вісімдесят грам без кісточки. Обов'язково придбайте собі сироп, шипшина, м'ята, ехінацея. А ви бачили ціни на консервацію? Дивіться, тут навіть стільки вже давно, мабуть, стоїть, що пил зверху покрився, ніхто не купує. Банка огірків сто десять гривень майже. Кракус, Польща. І ось такі от теж, мабуть, Польща йде. Так, Польща. Консервовані пастеризовані огірки, корнішони по сто одинадцять гривень. Горошок від своя лінія зараз тридцять три сімдесят. Квасоля від своя лінія тридцять сім вісімдесят. І кукуруза від своя лінія тридцять три сімдесят. Зверніть увагу зараз на деякі види ось цієї, ось цих макаронів від Deluxe, п'ятсот грам знижка, і можна зекономити десять гривень. А мушлі від своя лінія можна придбати за тридцять дві гривні, тут чотириста грам. Також зверніть увагу, в кого є карточка, можна придбати приправу від Ріва курячу сто грам за дванадцять сорок. Ну і швиденько покажу вам побутову хімію, самі найнижчі ціни. А, можна придбати Грюнвальд для власників карти сто сорок чотири гривні, порошок вагою чотири кілограми. Порошок Savex Color три кілограми, двісті тридцять дві гривні майже.
Wash and Free для ручного прання чотириста грам. Ось такий Grünwald. До речі, дивіться, які гарні аромати вийшли нові. Мабуть, новинка. тридцять гривень дев'яносто копійок, а може і не новинка, може не звертав уваги. тридцять гривень дев'яносто копійок будь-який. Капсули для дитячих речей дванадцять штук, вісімдесят шість гривень майже. А Wash and Free десять капсул можна придбати за сто три шістдесят. Зверніть увагу на шампунь Шаума. Дуже хороша зараз знижка, сорок відсотків. Ціна п'ятдесят п'ять дев'яносто, чотириста мілілітрів. А чоловічі трошки дорожчі, по шістдесят дев'ять дев'яносто. Бачу, розкуповують шампунь болгарський Тео. Тут і кропива, мінерали, і корали, сорок сім гривень, триста п'ятдесят мілілітрів. Хороша ціна на крем Лірен, Польща, алоє та олія каріте, шістдесят одна гривня п'ятдесят копійок. І отакий ще мед, зволоження та живлення. Зараз, бачу, розкуповують Саніно активно в А Т Б тридцять дві гривні, велика, сто мілілітрів. Дуже хороша ціна для цього мила рідкого, просто перелити в свою тару п'ятсот шістдесят мілілітрів. Магнолія та персик. Пінка для інтимної гігієни теж добра ціна зараз, сто п'ятдесят мілілітрів. А ось Арко гель для душу можна придбати за шістдесят сім вісімдесят. Але я би придбав би оцей. Я би придбав би оцей, тут чотириста мілілітрів. Велика упаковка. Ну і, звичайно, жіноча гігієна, дуже хороша знижка в А Т Б Bella Teens. І ці також зі знижкою. Вологі серветки дитячі, сімдесят дві штуки. Бачу, розкуповують, а що ж тут таке? Хороша ціна тридцять гривень сімдесят дві штуки. А ви вже бачили оці акційні лімітовані продукти, які з'явились в А Т Б?
Твій внесок важливий. АТБ тридцять років. Міцність, єдність та стійкість. Ось такі шопери сумки. Кольори бачу різні. Сіра, чорна. До речі, з тим стрічкою, яка буде, а, яка відбиває світло. І така ж сама, мабуть, синя, да. Три кольори такі сумки, шопери, довга ручка. Довга ручка, щоб а, зручно було повісити на плече. Так, еко-сумка. Ось такі футболки АТБ. Дивіться, теж цікаві. Єдність. Так, ось така ще, дивіться, на флізі, да, тепленька, дуже якість, дуже хороша якість, я бачу навіть. Кишенька кенгурушка, капюшон. Тут Україна на рукавах. А давайте подивимося, яка спинка. А спинка простенька, добре. І така самісінька чорна. Точно така самісінька чорна. А я вам скажу, чорна навіть гарніше. А ну. В принципі, вони всі красиві. Кольори якраз. Ну, чорний, я не знаю, чи це колір. <laughs> Пустота і темнота. Ну і все, ось від це буде перераховувати, перераховувати будуть гроші. Наша мета. Нормальна така мета. сто мільйонів гривень. Ну і ось такі стікери благодійні купуєте, і усі кошти на них будуть перераховані на допомогу зе ес у. Також ось такі чашки вийшли. АТБ ексклюзивні. Прозорі. Чашка сімдесят п'ять гривень. Це, мабуть, стакани АТБ. Тут вся наша Україна. Ой, дивіться. О, о, а во я! Вон я, бачите? Я відео знімаю. Тож треба так. А отут, дивіться, скільки вас багато. Від півдня на північ і від заходу до сходу. Це все ви. Дякую вам дуже. Врум, врум. Поїхали до мене. Я буду бавитись. Також ось такі магніти, які кріпляться, записники з магнітом, які кріпляться на холодильник. І відриваєте карточки, коли треба щось записати. Брелок для ключів теж ексклюзивний такий, бачите. Записники на спіралі.
Ну і також до них ручки, бачите, також а, ідуть з логотипом, мабуть, да. Ось такі з логотипом. І шкарпетки. Шкарпетки чоловічі, розмір з тридцять дев'ятого по сорок другий. Я ще шкарпеток АТБ не мав. <laughs> Клас. Я буду вам бажати економних покупок, мирного неба і всього вам найкращого. До зустрічі.